Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми нарешті продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA San Andreas. Так що я не міг проводити зйомки, тому що не давав трохи стан здоров'я, але мій стан покращився, можна так сказати, ну, не повністю, але сили все ще є, щоб робити ролики. Так. Оце, можна сказати, найскладніше час із цих випробувань, тобто воно реально найскладніше тим, що треба дістати ці кілечка, а я деякі не можу дістати, тому що підзабув, як їх там діставати треба. Ось так. Непогано. Часу поки ще достатньо. О, дістав. Дістав. Ну, висоти не вистачило. Не вистачило висоти. Залишились тільки три кілечка. Гаразд, спробуємо. Ні, я втратив швидкість трохи. Залишається ж тільки розганятись. Та щось я втрачаю швидкість постійно. Що там мені заважає? А в мене часу обмаль. Та як? Та бляха-муха. Та що це таке? Та давай долітай, ну. Чи це гра мені таке влаштовує, чи я просто не вмію. О, дістав. Походу, ви всі скажете, що у мене просто руки з неправильного місця ростуть. О, залишилось одне кілечко. А ось і воно.
О, дістав. Я пройшов це випробування NRG-500. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!